Шановні українці, провів Ставку. Енергетика. Доповіді по захисту наших об'єктів, по відновленню. Сьогодні був черговий російський удар по нашій газовій інфраструктурі. Якраз напередодні опалювального сезону росіяни шукають способи завдати більше шкоди нашим людям. Тільки в одному цьому ударі саме по газовим об'єктам було тридцять п'ять ракет, в тому числі балістика. Комбінований удар, лише половину ракет вдалося збити. Непроста ситуація на Чернігівщині після ударів дронами в Славутичі, в Ніжині, також в самому Чернігові і на Сумщині. Вже ввечері був удар балістики на Донеччині, теж по енергетиці, Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка, триває відновлення. Хочу відзначити всіх, хто оперативно допомагає людям та здійснює ремонти, заміну джерел енергопостачання. Важливо, щоб всі люди, які потребують підтримки в кожній нашій громаді, щоб необхідну підтримку отримали. Це пряма відповідальність керівників на місцях від обласного рівня до кожного міста, до кожної громади. Ресурси для такої допомоги є. Я очікую більших результатів і від військового командування, тих, хто відповідає за безпілотну складову, захист неба та прикриття північно-східних областей. Були сьогодні доповіді щодо наших цілком справедливих ударів по російських об'єктах, по їхній логістиці, паливному комплексу. Я вдячний нашим воїнам за влучність. Росія обирає війну, Росія руйнує життя наших людей, повинна за це відповідати. Далекобійність наша буде збільшуватись. Росія імпортує бензин, причому в різних географіях, і в Азії, і з Китаю та інших країн, і в Європі, зокрема з Білорусі. Це один з результатів путінської війни. Країна бензоколонка не продає, а імпортує бензин. Це правильні результати наших хлопців і Служби безпеки України, наших Збройних сил України, нашої розвідки, наших українських виробників зброї. Ми формуємо зараз деталі а, в рішеннях по спільному виробництву зброї з нашими партнерами. Це серйозні рішення з тими, хто допомагає найбільше. Конкретні проекти, конкретна користь для нашої оборони. В перспективі будуть і виробництва, і локалізовані в Україні виробництва, що допомагають захисту неба. Я хочу подякувати партнерам за інтерес до такої роботи з Україною, з нашою промисловістю. І вчора на саміті в Данії, саміті Європейської політичної спільноти, багато було про наші спільні можливості і про те, як і свою безпеку збільшити, і партнерам з безпекою допомогти.
Ми готуємо кілька нових санкційних рішень. Це і продовження наших санкцій, термін яких спливав, і запровадження нових санкцій, в тому числі проти компаній та осіб, які працюють для російського оборонного виробництва. Будемо об'єднувати наші санкції з санкціями партнерів, і тиск на Росію буде тільки збільшуватись. Я хочу подякувати всім в світі, хто допомагає нам. Дякую кожному в Україні, хто працює заради нашої держави, нашої незалежності, наших людей. Слава Україні!